Друзі, добрий день. Я вас вітаю з міста Черкаси, із козацького міста Черкаси. Зараз я в руках тримаю дві бойові козацькі вишиванки. Ці вишиванки мають колір прапора українського повстання, українського визвольного руху. Також ці вишиванки несуть в собі заряд української сили, українського етноса. Виготовляються вони по певним правилам. Також вони виготовлені із льону. Допомагає виготовляти ці вишиванки ось людина, хочу вам його представити, Сашко.
Доброго дня.
Золоті руки цієї людини допомагають нам виготовляти ці вишиванки, які ми відправляємо на передову, які служать захистом, які допомагають людям на реабілітації, на лікуванні одужати. Ці дві рубашки, ці дві вишиванки відправляться завтра в реабілітаційний центр до бійців полку Азов. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!